Всім привіт! Ви дивитесь канал Лялькова Колекція. Сьогодні у мене одна посилка з сайту 1999 Co Japan і ще одна посилка з сайту AmiAmi. Обидві ці посилки з Японії, і обидві доїхали до мене ну просто якось вкрай швидко. За тиждень? І це була не експрес-доставка, а найдешевша. Звісно, я розумію, що в часи розпродажів Black Friday трошки затримуватимуться посилки, проте той факт, що між Україною і Японією зараз так гарно налагоджено поштовий зв'язок, мене дуже і дуже радує. І, мабуть, почнемо сьогодні з меншої посилки. Це посилка від AmiAmi. Я відкриватиму її дуже-дуже акуратно, тому що всередині цих посилок, зверху зазвичай, є арт. Ось така листівка з артом Аміко, це головний маскот AmiAmi. Дуже гарний арт. Ззаду просто реклама. Ну і по факту це просто рекламна листівка, вона кладеться в кожну посилку AmiAmi. Проте зазвичай вони різні. У мене є кілька повторок, скоріше за все, це просто тому, що я в один і той самий місяць замовляв посилки, тому я почав їх в якийсь момент просто складати і колекціонувати, скажімо так, тобто я їх просто додаю в свою папочку формату А5. Тобто насправді це не якась колекційна річ, це просто я її так звеличив, і оці принти я тепер колекціоную, виходить. AmiAmi завжди дуже гарно упаковують свої коробки, нічого ніколи не б'ється, не пошкоджується. Дуже багато пакувального паперу. Багато шарів пакувального паперу. Поб'ється уже у мене вдома. Вау. Мало хто з вас знає, що крім жіночих персонажів, мені також подобаються певні чоловічі персонажі. І серед них, наприклад, Vegeta з Dragon Ball. Він у мене асоціюється з фігуркою, яку я мав в дитинстві. Вона, звісно ж, була підробкою і китайською. Проте зараз, коли я, виріс, змужнів, я все ще люблю Dragon Ball. І періодично, коли бачу за адекватну ціну, передзамовляю собі фігурки з Vegeta або Гоку, тому що мені дуже подобається Dragon Ball. Це фігурка від SH Figuarts, виробник Bandai. І з того, що я бачу зараз, тут 4 варіації обличчя. Звісно, можна цю фігурку ставити в різні пози, тому що це екшн-фігурка. Підставки тут нема, проте вона і не потрібна, тому що ці фігурки зазвичай стоять нормально без підставок. Тобто нормально не переважують свою ж вагу. До речі, у мене таких фігурок зібралась вже майже вся поличка, я їх зберігаю ось в такому вигляді, типу як книжечки. Можливо, якось я зроблю розпаковку кількох із них в одному відео, щоб познайомити вас просто з форматом цих фігурок. Свого часу, мабуть, SH Figuarts і стали популярними за рахунок фігурок Dragon Ball, тому що вони розпродаються і в Європі, і в Азії, і в Америці дуже швидко. І, останнім часом я просто їх передзамовляю, якщо це якась конкретна фігурка, яка мене зацікавила. Ну і так як це Vegeta, це мій улюблений персонаж Dragon Ball, Звісно ж, я його замовив. Це його інкарнація із Dragon Ball Super, це вже Super Saiyan God. Ну, коротше, це повна назва фігурки. Мені дуже подобається, що в нього синє волосся. Ви знаєте, що я люблю ляльок з холодного тону волоссям, типу фіолетове, синє, рожеве. Ну і от синє, блакитне волосся дуже гарне. Далі в мене в цій же посилці Кіномото Sakura Nendoroid Doll, тобто це лялечка Nendoroid, це не просто фігурка Nendoroid, а саме на рухливому тілі з артикуляцією. Звісно ж, у неї, ну, справжній одяг, тобто із тканини. Це Sakura вже версії прозорі карти. Я знаю, що багато хто з вас взагалі не знає, що за останнє десятиріччя виходили нові аніме з Сакурою, не тільки Tsubasa Chronicles, а ще і Sakura збирачка карт, ловець карт Sakura або ж картоловка Сакура. Арка, яка називається Прозорі карти. Там вийшло два сезони з сучасною анімацією, дуже красиві, дуже цікаві, дуже добрі. Ну, як завжди, Sakura. Я вам дуже раджу для перегляду, тому що, ну, це прикольна франшиза. І я знаю, що багато хто з нас і з тих, хто мене зараз дивиться, в тому числі, ми виросли на Сакурі з нового каналу. Ну і от Sakura Прозорі карти — це продовження Сакури. Вона вже перейшла там в вищу школу, а не в середню. І там все так само: романтика, любов, випічка, магія, ну і, звісно ж, картки, які Sakura знову ловить. Манга по Cardcaptor Sakura Clear Card вже закінчилася кілька місяців назад. Я на Тіктоці постив відео, де я розпаковував останні глави Сакури. Тобто на даний момент ця франшиза на паузі, тобто, ну, сюжетна арка закінчилась, проте аніме ще буде виходити. Я думаю, що там буде мінімум ще 2 або 3 сезони. Просто вони чекали, поки закінчиться манга, тому що в якийсь момент аніме майже наздогнало мангу. А ви знаєте, що коли таке відбувається, то з аніме починає творитися всяка чортівня у вигляді філерів, спогадів і тому подібне. В Сакурі прозорих картах такого не було, і тому вони просто завершили другий сезон, і десь вже 4 роки нічого нового не виходить, але вийде. Анонси є, і я дуже чекаю. Коротше кажучи, Sakura Nendoroid Doll, я її окремо розпакую в відео, де я буду розпаковувати нендороїдів по Сакурі. Я дуже люблю Сакуру, і у мене вже кілька є персонажів по Сакурі, яких я хочу розпакувати. Третій предмет найменший, і я вперше бачу настільки маленьку пропліку, настільки маленьку коробочку пропліки. Я звик, що Proplica завжди набагато більшого розміру. А тут дуже компактний компакт. Ну, буквально, тому що ви знаєте, що по факту ось ці люстерка, брошки Sailor Moon називаються компакт часто. Це в даному випадку Proplica, яка називається Crystal Star. По суті, це друга інкарнація брошки призми Усагі. Я, мабуть, один із небагатьох людей в Україні, у якого є пропліки по Sailor Moon.
Ну або мені так здається, цю пропліку я передзамовив на сайті AmiAmi. У мене вже є кілька інших проплік, можу з ними зробити теж окреме відео, якщо вам цікаво. Пишіть в коменти, що вам цікаво, щоб я взагалі знав, що знімати, тому що у мене дуже багато різного матеріалу, і я би хотів поменше хаотичних відео, побільше відео розпаковки з коробок, от як зараз, і розпаковки конкретних фігурок і конкретних ляльок. По серіям, по типам, або, я не знаю, по франшизам. Акуратно відкрию цю пропліку, щоб трошки вам показати, що воно таке. Звісно, я вже був неакуратним і надірвав коробочку там, де вона не повинна була відкриватися. Ну що ж, доведеться залишати собі, а не перепродавати. Звісно, я нічого не перепродавав ніколи, тому, ну, це жарт. Proplica зазвичай це прям, ну, один до одного реальні копії якихось предметів з аніме та популярних франшиз. І з того, що я знаю, Proplica якраз і спеціалізується на мерчі по Sailor Moon. Саме брошки та жезли Sailor Moon зробили їх популярними у всьому світі. Зазвичай Proplica коштує доволі дорого, тому якщо ви бачите десь на розпродажі пропліку, точно запевніться, що це справжня Proplica. Тому що буває таке, що, ну, це може бути китайська підробка, якщо ціна занизька. В даному випадку, по-моєму, ця призма коштувала, ну, щось типу на передзамовленні, відповідно. Коли воно виходить, воно в 2-3 рази скаче в ціні. Всередині тут брошурка з описом і інструкцією, що робить взагалі ця брошка. Звісно ж, тут показані кадри з аніме, де воно з'являлося. Але я хочу її відкрити і трошки погратися. Коробочка дуже гарно оформлена всередині. Тут така м'якенька штучка, щоб брошка не побилася і не пошкодилася. Я бачив багато відео в інтернеті, де люди беруть прям у білих перчаточках їх в руки. Але це моя річ, ну, типу, як хочу, так і беру, і я не розумію, чому вони беруть в білих перчаточках, скоріше за все, вони просто її потім продають. Моя чарівна місячна призма. Вона отак ззаду відкривається, дістається протектор, який, ну, не дає розряджатися батарейкам зайвий раз, вмикається, відкривається. Всередині люстерко також з протектором, тобто ось цю плівочку можна зняти. У мене вже на маникюрені пальці, тому будемо уявляти, що я вже перетворився.
Коротше кажучи, ця штука сяє, видає звуки, грає музику, ну, все як в аніме. В класичному аніме. Бо ця штучка, вона по класичному аніме, а не по Sailor Moon Crystal. Батарейки тут всередині вже були. Що ж, з посилкою від AmiAmi розібрались. Час відкривати посилку від 1999 Co Japan. Також цей сайт відомий як Hobby Search. Ця посилка теж мені дійшла екстра швидко, менше ніж за 2 тижні. І у них також є доставка в Україну. Багато пакувального паперу. І перше, що нас зустрічає, це ось така чорно-біла, кубічна квадратна коробка. Більшість із вас уже впізнали, що це за персонажі. Це персонажі по Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba, клинок, що знищує демонів. Це зараз моє улюблене аніме і взагалі моя улюблена франшиза. І я взявся собі за звичку замовляти раз на півроку вафлі по Demon Slayer. Тобто ось це упаковка вафельок. І не просто вафельок, а вафель з картками. Тут всередині 20 пачечок, відповідно 20 карточок. Це вже 9-та серія. Деякі з цих серій я пропускав, тому що не встигав замовити, а це доволі хайповий товар. Відкривається ця коробка доволі красиво. І так буде виглядати, як на вітрині. Ось так відриваються боковинки. І ось так буде виглядати коробочка, коли вона відкрита. Всередині пакетики, як я бачу, з трьома артами. Є ось такий арт з Гію, є з Гьомеєм і войовничою двійцею, і є також із Шінобу. Це просто обгортки, вони нічого не означають. Мені подобається, що коробочка така чорно-біла, а при цьому пакетики кольорові. Ну і типу, це виглядає доволі стильно, коли воно стоїть на кухні, і ти там кожного дня собі береш вафельку, їш і дивишся на картки. Ми ж з вами зараз не на кухні, тому я можу робити, що захочу, ніхто не бачить. Я об'їмся вафельок зараз зранку і не захочу їсти основну їжу. Ні, я вафельки їсти не буду, я повідкриваю картки. Всередині ось такий протектор, вафелька і карточка.
Вафелька пахне ванількою, а це значить, що на цей раз вафлі в цьому наборчику ванільні. Ванільні мої найулюбленіші. Картка мені попалася одразу рідкісна, я це розумію, тому що вона золота і на ній багато текстури, і вона взагалі красива. Карточки зазвичай тут в протекторах таких, типу одноразових, тому що вони захищають картку від подряпин, від того, що вафелька і її крихти можуть просто банально картку поцарапати. Мені попалася ось така золота карточка з Канао. Щоб телефон краще показав вам всі текстури, я ось так ближче підійду. Буквально кожен елемент дизайну має свою текстуру і має свою голографічну ламінацію. А ззаду це просто скріншоти з Канао і з аніме. Ще один пакетик відкриваю. Тут намальований Гію. Зразу виймаю карточку, тому що вафельку я з'їм потім. Тут не рідкісна карточка, це просто скріншот із аніме, на якому зображено Іноске. Наскільки я знаю, в цьому наборі будуть всі карточки блискучі. Знаєте, щоб нікому не було заздрісно, типу вони вирішили просто всі блискучі зробити, бахнути по-багатому, щоб всі були красиві. Ззаду тут також скріншоти і трошечки біографії персонажа. Третій пакетик. Це ж мій улюблений хлопчик Танджіро. Мене тут сварили, що я назвав його Танзіро в одному з відео. Я дуже вибачаюсь, але правила японської вимови я не знаю, бо я не японець і її не вчу. Тому так, звісно, я буду деяких персонажів іншомовних називати якось не так. Я розумію, що він Камадо Танджіро, і що він Танджіро, Танжиро або Танджиро. А проте, звісно, я дивився колись сійською мовою в перекладі, і в якийсь момент я просто перепрошився і назвав його Танзіро, але він Танджіро. Звісно, я буду старатися називати його як треба, бо це тим більше мій улюблений персонаж, ну, типу, соромно називати його снявою мовою. Дивіться, яка гарна картка. У нього також всі текстури відливаються своїм кольором і своїм блиском. Карточка голографічна. Я так розумію, що це рідкісна карточка в цій серії. Хай ось так сфокусується телефон на ньому, щоб ви побачили всі деталі. І ззаду ми його бачимо зразу в двох образах. Це гарний, чемний хлопчик, ну і Танджіро, коли його розізлили. Ці карточки дуже класні, я дуже їх люблю, і у мене є вже цілий альбомчик з карточками по Demon Slayer. Мені завжди мало, тому давайте ще відкриємо.
Обидві картки далі – це офіційні арти і постери до аніме. Вони також текстуровані, але не блискучі. А на зворотній стороні скріншоти з персонажами, дієвими особами цих арок. Може ще відкрити? Тут стовп туману і скріншот із Танджіро. Він тут ще такий неусміхнений. Позаду дуже красиві текстурні скріншоти із аніме. Карточка супер рідкісна. Це, в принципі, зрозуміло, бо тут більше блиску і більше текстур. Ну і скріншотна карточка з Танджіро. Буде замість моєї голови. А давайте всю пачку відкриємо, чому ні? Далі у мене тут дві карточки скріншота. Вони не рідкісні, тут просто вказана буковка N, тобто normal. Вони також текстурні і красиві з голографічними елементами. Давайте ще дві, і я вам дещо покажу. Всередині були ось такі картки. Дуже подобається ця карточка, тому що це знову ж таки постер до аніме. Ну а позаду скріншоти із аніме. Тут Міцурі та Танджіро. Пам'ятаєте, може вже забули за це відео? Мій канал називається
Лялькова колекція.
Ну і звісно, я зобов'язаний, просто зобов'язаний вам показати ляльку. Свою нову ліку. І це ось така миленька Licca-chan Кірбі. Це Licca-chan стилізована під персонажа Нінтендо Кірбі. Ось цього миленького рожевого капітошку, який все їсть. Він навіть може з'їсти машину. Мініатюрна Лікка, звісно, має менші апетити. Ви знаєте вже, що я обожнюю ляльок Licca-chan. Це мої другі улюблені ляльки після Барбі. Ну і подивіться, яка ж вона миленька. В неї сумочка з Кірбі, в неї худі з Кірбі, також, звісно, спідниця з Кірбі і дуже милі рожеві гумачки. Знаєте, вона має такий вайб теплого дощечка влітку. Ззаду на коробці тут трошки фотографій та інструкцій щодо Licca-chan, як її сушити, як її не піддавати сонечку і таке інше. Також показано, як її ставити на підставку правильно. А ось тут збоку трошки інформації про Кірбі. Мені дуже подобається Кірбі, це дуже миленький персонаж. І коли я побачив цю ліку, я зрозумів, що треба брати, тому що рожеве волосся, у неї дуже-дуже миленький аут. Ну і вона по Кірбі, вона по нінтендівському персонажу. Ви бачите, що у мене їх дві. Нащо мені дві, якщо я коли пересаджую, то в принципі не жалкую про старі тіла Licca-chan. Все дуже просто. Одну ліку я зараз з вами відкрию, а одну ліку я хочу розіграти на рандомі, знову ж таки, у себе в коментарях. Щоб отримати можливість виграти цю Licca-chan, вам потрібно виконати лише три прості умови. Перше – бути підписаними на мій канал
Лялькова колекція.
на Ютубі, ось тут, де ви мене зараз бачите.
Другий момент. На момент розіграшу вам треба буде знаходитися в межах України або мати когось із родичів чи друзів, хто забере за вас цю посилку з нової пошти. І третій момент, найпростіший – залишити під цим відео будь-який змістовний коментар, тобто класно, прикольно і молодець не підходить. Будь ласка, давайте я вас буду шантажувати, як роблять всі інші блогери, і попрошу вас залишити під цим відео коментар на 7-10 слів. Кожному із цих коментарів я присвою особистий номер. Якщо ви хочете прийняти участь в цьому розіграші, то залишайте свої коментарі до 31 жовтня включно, і 1 листопада на рандомі я розіграю цю Licca-chan. Тому вже в перші дні останнього місяця осені ця Licca-chan подарує комусь дуже літній і теплий настрій. І давайте, мабуть, відкрию ту, яку я залишу собі. Ляльки Takara Tomy зазвичай дуже легко відкриваються, і тут не так багато буде пластику, який тримає ляльку, якщо, скажімо, порівнювати з Барбі. Коробочка цієї Ліки дуже красива, і мені трошки буде жаль її викидати, але я ж не збираю коробки, а я збираю ляльок. Правильно? Правильно. Майже звільнена Licca-chan. Дивіться, яка вона миленька. Мені дуже подобаються її гумачки, і, в принципі, мені дуже подобається ця Лікка, вона дуже деталізована, і так і не скажеш, що це просто плейлайнова лялька. Що ж, будемо робити прості. Ця Лікка була прикріплена до коробки тільки в двох місцях. Ось тут на ногах і зверху на шиї. Звільнив цю красуню. Дивіться, у неї капюшончик з Кірбі. Тобто їй можна ось так надягнути капюшончик. А! Блін, це дуже мило. Це супер мило. Звісно, зачіску у неї зараз закриває ось такий протектор. Проте він легко знімається. І все, волоссячко Ліки на волі. У неї ось така доволі проста зачіска, така карешка, можна сказати. З однієї сторони у неї така заколка-зірка, також зірочки у неї ось тут на зав'язках для худі. Спідничка та худі – це один суцільний елемент, тобто по факту це сукня. І ця сукня в неї ось тут позаду на стрічці велакро, тобто на липучці. Це стандартне тіло Licca-chan, тобто маленька Лікка. Також тут в блістері залишились її гумачки та сумка. Сама коробка оформлена дуже мило. Тут зірочки намальовані, вона така жовта, доволі яскрава. Дістав її черевики, вони такого дуже смачного кольору, рожевого, баблгамного. Вони доволі легко надягаються на Licca-chan, тому що в неї резинові ніжки.
До речі, ніжки ж ці згинаються. Всередині там дріт, руки так само у неї згинаються, тому що всередині дріт. Проте, якщо ці руки без кофтинки, вони згинаються дуже надприродньо, тому що виглядає, наче в неї нема ліктя. Тому я ці тіла, не надто люблю, я все-таки пересаджую здебільшого ляльок Лікка на тіла П'юрнімо або Обіцу. Сумочка доволі простенька і підходить під мій светр. Це ось така, я би сказав, ближче до коричневого сумка. Ззаду тут є ось така кишенька, де можна щось покласти. В ній написано Нінтендо, тому що Кірбі — це персонаж від Нінтендо. Ну і відповідно ось так виглядає вона в повному образі. Це дуже добра, дуже наївна, дуже мила лялька Licca-chan. І мій улюблений елемент в цьому наборі — це її гумачки. До речі, сережки в неї також зірочки, жовті і дуже стильні. Її волосся, можливо, треба трошки розчесати, проте акуратно, щоб не пошкодити чубчик. Я завжди дуже радий отримати на руки нову ляльку Licca-chan. У мене ніколи не було їх в дитинстві, і там, типу, я не знав навіть про їх існування в дитинстві. Проте, мабуть, якщо би я знав, то це була би моя улюблена лялька. Ну, в сенсі Licca-chan, як серія. Ну і, звісно, у неї є трусики. Панцу. Ось така милота. У мене залишилось ще трошки, половина карточок з вафлями Demon Slayer. І пропоную відкрити їх всі в цьому відео. В цих двох були ось такі дві картки. Позаду також скріншоти з текстурами. Далі було дві ось такі картки. Мені попалася блискуча Незуко, все. Це вже щастя, тому що Незуко мій улюблений персонаж. А супер рідкісною карточкою був стовп звуку. Далі у мене тут супер пафосний Гію та золотий Іноске. У Іноске ззаду дуже смішні скріни. Далі в мене попалася карточка повторка. Ця картка постер у мене вже є. Ще одна портретна картка із скріншотами ззаду. І залишився останній пакетик. Тут Гьомей плаче. Взагалі ми знаємо, що Гьомей дуже часто плаче, і завдяки останньому сезону ми знаємо чому. І ззаду тут, звісно ж, скріншоти із аніме. Тепер плачу я. Отже, 20 карток, із них тільки одна повторка. Мені попалися персонажі, які мені подобаються, золоті Незуко і Танжіро, тому я дуже радий. А на сьогодні в мене все. Буду розглядати далі цю Licca-chan і насолоджуватися її милотою і красою. Сподіваюсь, що це відео і вам підніме трошки настрій. З вами був канал
Лялькова колекція.
Бажаю всім гарного та спокійного дня. Не забувайте про розіграш і до зустрічі! Па!